Поясни мені як дурному, чому я завжди позіхаю після когось? Та що, це змова? Чому я завжди позіхаю після когось? Я що, копіювальна машина? Уяви, ти сидиш на парі, один студент позіхнув, за 3 хвилини вся група сидить, як акули на риболовлі, роти пороззявляли. Це що, масове зомбування? Це не хвиля, це епідемія ліні. А насправді все дуже просто. Позіхання — це не про кисень, як нам колись брехали, а про мозок. Він такий: "О, хтось відкрив рот, може, й мені треба охолодитися", і запускає тобі позіх у відповідь. А ще позіхання заразне, бо мозок вмикає емпатію. Якщо хтось поруч позіхає, твій мозок такий: "Ага, я теж так хочу". Як у магазині, побачив, що хтось купує чіпси, і тобі вже треба, навіть якщо ти прийшов за гречкою. Тому позіхання — це як лайк у тіктоці. Хтось поставив, і ти мимоволі теж. Не тому, що треба, а тому, що твій мозок стадний інтернет-користувач. Ох, коротше, не ти копіюєш, це мозок знущається. Напиши в коментарях, скільки раз позіхнув, переглядаючи цей ролик. І підпишись, бо тут цікаво.